Чи є булінг в іспанських школах? Так, є. Зараз розкажу вам випадки з особистого досвіду, коли я працювала помічницею іспанських вчителів в старшій школі. Були випадки булінгу, і ці випадки були з боку українських дітей до українських дітей. І всі ці діти приїхали після війни. Вибирались зазвичай діти жертви, які там менш фізично розвинуті або мають якісь вади чи особливі потреби. Їх обзивали, штовхали, не давали пройти і так далі. Коли діти про це розказали своїм батькам, батьки відразу звернулися до школи, зібралися вчителі, прийшла психолог, перекладач і викликали батьків до школи з обох боків, і ці ситуації розбиралися. Також проговорювалося це все з дітьми, і зрештою більш-менш ситуацію вдалося владнати і зробити більш комфортною для дітей, щоб вони якось могли навчатися спокійно разом в здоровій атмосфері. Збираюсь вам також записати відео про булінг з боку іспанських дітей. Якщо цікаво, підписуйтесь, коментуйте, тема актуальна.